Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
За волю України полягли. Стріляли в них, а в них не було зброї. Молились лиш, готові до загину, та не вступилися з передової.
Проте вам не потрібні склепи і надмогильна стрижена трава серед полків Хмельницького й Мазепи. Ви жити будете, як сотня бойова.
Ми примкнемо свої рої й чоти до куренів Петлюри та УПА. Зійдем, як треба, на земні широти могутні, наче Господа стопа. Вас не ковтне без пам'яті безодня, згадає Рим, Варшава і Париж, їх боронитиме небесна сотня, як людськості святої дивовиж.
Вони полягли на Київськім майдані, вже всоте зупиняючи орду, та полягли не перші і не останні, а невмирущі в людському роду.
Там на горі, на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права.
За кілька годин у центрі сучасного європейського міста було розстріляно півсотні людей. Ще близько тридцяти загинуло напередодні.
Україну, аби ми жили, долюбили за них, дітей їх доколикали, пісень за них доспівали. Не плачте більше, мамо, ми проклянемо того ката.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам. Тебе за людей ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Самвел Нігоян, двадцять років. Вірменин, проживав із батьками у Дніпропетровській області в селі Березнуватівка. У кишені куртки носив аркуш паперу зі словами Господньої молитви «Отче наш». Хлопець розповідав друзям, що хоче вкласти цей аркуш у рамку і повісити на тому посту, котрий охороняє. Самвел був єдиним сином у вірменській сім'ї, де його виховували патріотом України і Вірменії. А ще прищеплювали віру у Господа. З тією вірою пішов на Майдан. Може, я наївний, але зло не повинно перемагати.
То не мій сергій, то противний тішся звістки війни. То не спів солов'їв, то відчаю чорний тягар. Застигають пісні у глибокому сумі бездонні. Білі ангельські крила здіймаються ввись небеса. Світять зорі очей героїв Небесної Сотні.
Слава їх неустанно у кожному з нас, мов сльоза.
Ця пісня про тих, хто гине кожної хвилини, кожної секунди, захищаючи нас з вами. Це пісня про тих кіборгів, славних солдат, які до сих пір лежать під уламками аеропорту. Молоді й красиві, сміливі й відверті, та приходим і бачимо, ми рідній землі, ні живі не потрібні, ні мертві, хто війну розв'язав, і, мабуть, неспроста, ті, хто міг би її, та не хоче спинити, чи могли б вони глянути в очі Христа і спокійно любити і жити. Я у Бога молю, щоб скінчилась війна, щоб не гинули хлопці і не плакали діти, і прийшла в нашу землю нарешті весна, щоб могли ми любити і жити. Я у Бога молю, щоб скінчилась війна, щоб не гинули хлопці і не плакали діти, і прийшла в нашу землю нарешті весна, щоб могли ми любити і жити. Я у Бога молю.
Згинуть наші вороженьки, їм лише до пекла шлях, а брати до перемоги на майдані хай стоять. Прощавай, моя кохана, обійми моїх синів, розкажи їм все про тата. Я прийду до ваших снів. Душу й тіло ми положим. Не плач, матінко моя. Він пішов з життя героєм, сотнею таких, як він.
Одвічна правда на землі, любов до рідної країни, куди вертають журавлі, завжди у край, де вітер зрости. Я перед образом Христа, молитва на моїх устах, дай Україні Боже сил. Одвічна правда.